Схоже, Ківерцівський районний суд Волині зламав систему. Більшість покарань, що отримують так звані ухилянти, це мінімум 3 роки позбавлення волі. Однак, коли судили Миколу Перхуна за те, що не прийшов по бойовій повістці, зупинилися на 6 місяцях арешту. Прокурори в такому рішенні угледіли порушення та поскаржились до апеляції.
Покарання у виді арешту може застосовуватися лише до військовослужбовців. Застосування покарання до інших категорій осіб у такого не допускається.
Крім того, прокурори просять присудити позбавлення волі, так би мовити, стандартне у 3 роки.
Перхун, визнаєте скаргу прокурора?
Визнаю.
3 роки реально просить прокурор вам позбавлення волі покарання.
Ну, не визнаю.
Я так розумію, свою винуватість ви визнали, так?
Да.
У нас тоді прокурор ставить лише питання про ваше покарання.
Ну, я як 25 років тримаю коні, по людях працюю. І все кинути по кури, коні, все повбивати, йти по закону, то я не знаю, як. Я кажу, сам живу вже 25 років, 24 роки мати померла. І отак от раз, і я мусиш визнати вину, як кажуть, якщо давлять, то що зробити? Мусиш. Винний.
Чоловіку 55, ніколи проблем із законом не мав. Його прямо на суді питали про ймовірні підстави для відстрочки від мобілізації, бо чоловік не обізнаний в юридичних тонкощах та й прийшов без адвоката.
У вас групи інвалідності
Ні, та ніколи я не мав ні сімейного лікаря, ніколи не ходив, ні тисячі Зеленського, ні воєнних цих ніяких, як кажуть, закордонних паспортів, відпусків немає. Ми працюємо на землі, ми по хатах, як той казав, працюємо від одного до другого. Прості люди. А яка там інвалідність? Це треба купу грошей.
В останньому зверненні до суду чоловік був небагатослівним, просив судити по закону.
Я дивлюсь, закони не як для кого. Для кого такі, для кого такі.
Неочікувано для самого обвинуваченого колегія суддів 6 місяців арешту замінила на 3 роки пробації.
Вам рішення зрозуміло?
Так. <coughs> Так.
Залишаєтеся за місцем свого проживання і органом пробації вам буде визначений порядок для реєстрації і відвідування цього органу.
Дякую.
Зрозуміло?
Так.
Вже після суду пан Микола зізнається, що усвідомлював найгірші наслідки своєї неявки, але переживав більше за худобу.
Я тримав двоє коней 25 років, тримаю, працюю. І це все треба собак, коней, все попродати, потравити, повбивати. Ну і йти тоді їхати, кинути хату. Я сам живу. Прийшов батька похоронив в цій армії в 90-му році, я прийшов, батько помер. Потім 2000 мати померла. І що, я должен кинути і бути в село.
Ще чоловік зізнається, що повістка, за якою він не явився, була не перша.
Я всі пов'язки, мене ні разу на дорозі не зупиняли, не брали, не. І конем їхав, велосипедом їду. Я приходив, кажу, давайте, давайте, ви кажу, ложіть таких, як я. Мені дві пов'язки бойових дали за той рік. Дві. Я сидів 5 днів в гаражах в Ківерцях сидів.
В гаражах в Ківерцях, це там, де тимчасово перебували?
Так, Да. Мене на полігон не посилали, бо каже, це безполезно, назад перевеземо. Назад перевеземо.
То вас відпустили?
Звісно, 5 днів протримали, назад відпустили і все.
Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.